Доброго дня, доброго здоров'я! Сьогодні з вами я, карпатська травниця Єдинак Лілія Миколаївна. І сьогодні буду говорити з вами на тему натуральності меду. Не тільки як травниця, а й як людина, яка кілька років займалася бджільництвом. І сьогодні я відкрию вам деякі секрети, які сховані за кулісами великого театру, який називається бджільництво. Коли я почала займатися бджолами, то ставила одне завдання: моя сім'я повинна їсти натуральний мед. Це було в далекому 91-му році, коли я вийшла заміж за українця і переїхала жити до нього на Західну Україну. Але все виявилося не таким радужним, як я малювала у своїй уяві. Великим мінусом у моїй практиці виявилося те, що я живу на Прикарпатті, в гірській місцевості, де сирість і дощ були у ті часи нормальним явищем. Навіть легкий дощ покапав, нектар з квітів змито. Бджолі нічого зібрати, навіть якщо після дощу вона вилетіла. Дощ іде кілька днів, бджоли сидять у вуликах, бо погода нельотна. І виявляється, бджоли хочуть їсти. Вони не харчуються Святим Духом. А скільки їх на пасіці? Не десятки, не сотні, їх тисячі. Якщо їх не підгодувати цукровим сиропом з додаванням оцту, то бджоли будуть їсти той мед, який вже в вуликах зібраний. А чому додається оцет? Щоб цукровий сироп не кристалізувався і щоб бджола своїм маленьким хоботком могла його взяти з годівнички. У товаристві бджолярів, до якого я, звісно ж, належала, чула й такі рекомендації. Навіть якщо погода гарна, то на ніч все одно треба ставити сироп. Вдень бджола працює на квітах, а вночі що, повинна байдикувати? Нехай і вночі працює. Цукровий сироп, оброблений бджолиними ферментами, уже набуває іншого кольору, запаху і смаку. Та ще бджоли змішають його в сотах із натуральним медом, і хто потім відрізнить натуральний мед від півнатурального? Отже, я, маючи кілька років сире карпатське літо, не змогла отримати навіть для своєї сім'ї 100% натурального меду. А повністю я розочарувалася у своєму захопленні бджолами після дуже дощового літа, коли я зрозуміла, що наш карпатський регіон і бджоли – це несумісне поняття. Але це було в далеких 90-х роках. Зараз клімат у нашому Прикарпатті дуже помітно змінився, але бізнес на бджолах не зміниться ніколи. Що я винесла з отриманого уроку? Мед – це просто комерційний продукт, який дуже легко підробити, і прибуток дуже чутливий. Ціна за кілограм цукрового сиропу, навіть не цукру, а цукру, розбавленого водою, і ціна за кілограм меду за ціною начебто дуже сильно відрізняються.
А чи існує взагалі в природі натуральний мед? Так, існує. Мед із гречки та соняшнику 100% натуральний. Але за умови, що ви купите його у самих пасічників, а не у посередників. На той короткий період часу, коли цвітуть ці сільськогосподарські культури, бджоли за короткий проміжок часу, поки йде масове цвітіння, складають у вулики мед натуральний і у великих кількостях. Але ці бідні бджоляри не знають, що робити з такою кількістю меду. Він починає кристалізуватися, і вони швидко перепродають його посередникам у 10 разів дешевше від цієї ціни, що потім стоїть на цінниках у крамницях та на невеличких ядках на ринках. А що потім ще посередники хімічать з цим медом – велике питання. Коли я продавала свої трав'яні чаї на наших прикарпатських курортах, то спостерігала таку картину. Приїжджають східняки, яких називають у нас на Західній Україні, привозять мед, розфасований у трьохлітрових банках, і наші місцеві перекупники це все швидко розбирають. Звісно ж, перетоплюють, якщо мед почав цукруватися і втратив товарний вигляд. І ось уже на маленьких столиках курортних міст ви побачите аля свіжовикачений мед у півлітрових баночках різного кольору, густий і привабливий на вигляд. І це, звісно ж, називається карпатський мед. А відпочиваючи з тієї ж Східної України, які приїжджають на наші курорти попити цілющу воду Нафтусю, везуть додому свіжий мед, зібраний у їх же регіонах, але з красивою назвою Карпатський. Бджільництво – це великий бізнес. Мед, як і будь-який продукт, є комерційним продуктом. І на ньому теж хтось хоче заробити. А те, що нам розповідають казки про незвичайні властивості меду, це просто реклама. А оскільки мед – це натуральний цукрозамінник, то зі 100% гарантією можу сказати, що справжній натуральний мед ви можете мати тільки якщо ви пасічник і самі займаєтеся бджолами. І якщо клімат у вашому регіоні сприятливий для бджільництва. Усе, що ви купуєте з рук, на ринках, на ядках вуличної торгівлі, то це а-ля мед. Дай Боже, щоб у ньому було хоча б 50% натурального меду. На мій погляд, ви тепер самі можете відповісти на запитання, натуральний мед чи є насправді натуральним? А я бажаю вам здоров'я. Не забудьте підписатись на мій канал і поставити лайк моєму відео. До побачення!